Привіт! Ти дивишся несерйозну розмову. Шоу, де люди звичайних професій розповідають коміку про свою роботу. Приємного перегляду!
Яна, двадцять шість років, фітнес-тренер.
Клас. Перше питання, яке я хотів задати фітнес-тренеру. Тре- е, тобі важливо, щоб я казав тренерка чи тренер? Можна тренер?
Тренер, тренерка, тренерша. Зараз можна, здається, все, тому називаю хоч горшком або
Все. Тренера Лагіня. Можна так?
попробуй.
<laughs> Добре.
<laughs>
Ти конкретно спеціалізуєшся на фітнесі, правильно?
Да.
Все, я поняв. Оце е, з цим і пов'язано перше моє питання. Існує такий стереотип, що ніби фітнес — це більше для дівчат, що це, типу, не для чоловіків. Для чоловіків це от тягать железо. А фітнес — це, знаєш, в асоціативному ряді це просто якісь дівчатки в лосінах на оцій подставочці, хоп-хоп, а, і все. Е, я розумію, що це, скоріш за все, е, стереотип. Можеш, будь ласка, як професіонал його спростувати. Е, хлопці займаються фітнесом?
Да, займаються, і справді цей стереотип, він більше от в Україні, тому що якщо от мужик, от він має йти, накачати, чим більше біцепс, тим типу краще, так кажуть, чим більший шкаф, тим голосніше падає.
Угу.
Але навіть до мене ходять на групові тренування, на функціональні, тобто от є функціональний тренінг, там де з петлями T R X, кросфіт модно називати це. І це кардіосилове тренування. Сам спорт, фітнес загалом, просто тренування групові, то включають в себе, ну, великий такий, велике коло. І да, от ходять, ходять і пашуть так, що добрий день. І від того, ну, показники якості м'язевої, там, жирової, оце все співвідношення, тобто цілей своїх досягають. Це навіть іноді краще, потрібніше.
А кого більше, дівчат чи хлопців займаються фітнесом?
Більше дівчат. В Україні більше дівчат.
Більше дівчат. Угу, я поняв. Таке ще питання, е, досить е, часто асоціюючеся з е, такою професією.
Угу.
Е, чи часто до тебе підкатують на роботі?
Ой, дуже часто.
Да?
Особливо, коли пишуть хлопці, ну, не тільки на роботі, ну, наприклад, коли працювала в залі, то да, окей, там, а персональні тренування берете?
<laughs>
І якби і не послати, і ніби і береш тренування, але ти розумієш, що там не про те тренування взагалі мова. <laughs> Да, підкати. Ну, він не без цього.
Ну це ж теж, блін, це, наверно, це Порнхаб в цьому винуватий, тому що завжди оце є якась вже ж певна фантазія, ну, як і з фітнес-тренерками, і з фітнес-тренерами, що якщо це, наприклад, фітнес-тренер, то він точно за своїми клієнтками там щось, пе-пе-пе.
Є, воно таке гуляє, іноді там ходиш, а вона по-любому з тим спить, диви, диви, як він на неї дивиться. От, то, ну, воно гуляє, але це
Ну, у тебе не було, да, інтимних стосунків з...
з клієнтами?
Да.
Ні.
Не подобаються?
Та якісь приходять, ні.
А якщо прям супер симпатичний прийшов, чи у тебе є, е, є якась ра- робоча етика?
Прийдеться звільнитися тоді з роботи, якщо дуже симпатичний прийде.
Ага, все, я поняв. Ні, ну а якщо там домовитися там після роботи десь зустрітися, наприклад.
Ага, і потім приходить він на тренування. Ну, ну не камільфо.
Согласен, согласен.
Ну, якось ні.
Все, тоді, виходить, ти зустрічаєшся тільки з неспортивними людьми.
Спортивними, але які ходять до інших тренерок. І надіюсь, що з ними не сплять, звісно, ну.
Ага. <laughs> Я поняв, поняв, добре. А є, може, якісь ситуації, де коли до тебе якось прям підкатили, може, крінжово чи якось е, кумедно?
Ну, це дуже тупо. Це все, на що вистачає фантазії, це написати або написати, або підійти, типу, з цим таким поглядом з шаленого тигра, мол, що там по персональних тренуваннях.
Угу. Ну, в основному персональні тренування, да, юзають?
Да, от юзають от, от персональні тренування, що так з затяжечкою, персональні тренування.
Персональні.
Або так, так.
Персональні тренування.
Ну, це вже як піде.
<laughs> Я би хотів ось що спитати, Яна. Е, наприклад, ти знаєш, що я е, ось найближчим часом восени планую їхати в тур от з цим шоу, в якому ми зараз участвуємо.
Супер, знаю. Я бачила сторіс твої.
А, ти вже бачила сторіс?
Так.
Блін, давай, щоб типу було типу нативно, щоб ти така, ні, ти не знаєш.
Все, я поняла.
Давай, е, я, Яна, а ти знаєш, що я їду в тур от вже восени?
Дубль. М.
Знаєш, скільки там буде міст?
Скільки? М.
Бля, це найкраща рекламна інтеграція.
Окей.
Е, десь вісім міст.
Е, скільки міст? Куди?
Буде вісім міст. І, до речі, е, от люди, наприклад, які зараз це дивляться в Ютубі, кожен глядач несерйозної розмови зможе прийти в своєму місці на це шоу і стати учасником цього шоу. Е, це круто, на твою думку, Ян?
Думаю, круто, але ще не мішало би сказати ці місця.
Ну, давай, давай я перечислю. Харків, Дніпро, е, Полтава, Одеса, е, Львів, Чернівці. Це я сім назвав? Да? І Київ. А в Києві, знаєш, що ще буде в Києві?
Здивуй.
А в Києві ще будуть медійні гості, ну я поки що не скажу, які. Це можна подивитися в моєму інстаграмі. А, а знаєш, де взяти квитки на ці концерти?
А ну давай.
В посиланні е, отам під описом цього відео. Не під описом, а під відео. Я ахуєнно рекламую, да? Я... Да, коротше, буде тур, приходьте, народ. Все, отак я нативно вставив інтеграцію. Мастерство, не дякуйте. А, якщо, наприклад, хтось займається самостійно, наприклад, не з тренером, там, не з тобою, якщо хтось займається самостійно і робить е, помилково якісь вправи, е, чи будеш ти підходити і поправляти цю людину, чи ні?
Е, на початках своєї роботи, коли ти хочеш спасти, врятувати всіх, от просто помагаєш, бачиш, починаєш там людині, от, не, ну неправильно, давай я тобі поможу, тут рука так, нога так, на тебе глянула, як на дуру.
Мол, типу, я шарю, я вже сюди два місяці хожу, що зря хожу, чи що я в ютубчику надивився там, чи надивилася. Та ти йди свій там. А, така, все, все, все.
Іди займайся персональними тренуваннями.
Ну, да, да, да. І, ну, ця ініціатива потім просто ти розумієш, що ти витрачаєш свій час, енергію, а люди або не цінять, або та що ти там, мені моя подружка сказала, що так правильно. Пф, нема питань. Подружка сказала, все, подружка знає. Хорошо.
Все, я поняв. О, отаке ще у мене є питання. Е, е, фітнес-батончики. <laughs> Це все питання.
Треба було привезти тобі фітнес-батончиків.
<laughs> Ні, я маю на увазі, е, наскільки багато фітнес-батончики мають спільного з фітнесом. Тому що ми якось з моїм товаришем вирішили перевірити по калоріям ці фітнес-батончики. І всі ці фітнес-батончики, які продаються там в супермаркетах, і там на оці силует дівчинки, яка отак от, як фітнес-леді там е, біля оцього надпису фітнес-батончик, ніби як там позиціонується, що це е, для спортиків, але по факту там калорії е, приблизно так само, як у звичайному снікерсі.
Угу. Окей, дивись, є фітнес-батончики, які взагалі дно. Оце перші полички А Т Б, Сільпо, неважливо, будь-який мас-маркет. Це от там нічого спільного з фітнесом, хіба слово.
Угу.
Ось. Е, і оцей силуетик, да.
І оця є силует дівчинки. Да.
Типу, щаслива дівчина закинула в себе плюс сто п'ятсот цукру. Е, насправді, ну дивись, почнемо з того, що і всі говорять, що чорний шоколад – це теж класно, це так healthy, але ми якщо подивимося, ну як, як там, зазвичай, не їжте білий, молочний ніякий, чорний шоколад це можна їсти при будь-яких там дієтах.
Угу.
Ну, ми подивимося склад, калорійність, і він може бути калорійніший іноді, ну, якщо справді чорний шоколад на бобах, оце все, то він буде калорійніший, ніж звичайні шоколадки. Е, і оці фітнес-батончики по калорійності, навіть якщо вони класні, вони є класні в Україні, є класні виробники, які справді роблять там на якомусь протеїні, на горіхах. Це не означає, що він безкалорійний святий. Це просто означає, що в ньому має бути мінімальний склад, от він простий.
Угу. Просто менше калорій, типу.
Е, і ці калорії за рахунок не цукрів, як в снікерсі, і жирів там таких, е, а нормальних. Тобто там гідрогенізований, наприклад, в снікерсі, а от в такому буде жири від горіхів. І от, типу, те, що ти від нього отримаєш.
Угу.
Те, що лежить в супермаркетах, не парся, бери снікерс, тупо буде один в один. Ну от просто.
<laughs> Слава Богу, так ненавиджу ці фітнес-батончики, це піздець.
Не їж їх, все, даю добро.
Вони, вони ще й не смачні, блін.
Ну вони не смачні, справді. Оці, що в магазинах не смачні, треба знати, які замовляти, дивитися, читати склад.
Ну, нормальні фітнес-батончики, вони в основному в якихось спеціалізованих магазинах, там, де протеїнчик продають.
Навіть в тих можуть бути ненормальні.
Да?
Да.
Треба, коротше, дивитися іменно склад.
Треба дивитися склад. Угу.
Угу, все.
Там теж дно може бути.
Я поняв, добре. А що вообще, до речі, так, я так за протеїн сказав, е, теж у спортсменів їбать папайка на протеїні.
Ну от, от, от.
Просто, ну, для них протеїн, як для мене шмаль, я не знаю. <laughs>
Е, ну, бачиш, багато хто чув дзвін, не знаю, де він, от всі ж їдять і мені треба. А по факту там людина не статурою, не фізично, ну їй просто нормально їж.
Угу.
Просто їж і не вимахуйся. Але я ж тільки прийшов чи прийшла в зал, нова форма, нова кроси, нова сумка, нова пляшка, так, протеїн, по-любому. І обов'язково в роздягалці після тренування шейк-шейк і ще й банан.
Ще шейкером треба, да.
І ще й банан, бо ж я ж вийшов з треньки, розсипляться все, що треба і не треба. Це попайка.
Угу.
Це...
Коротше, він особо прям не всім потрібен.
Якщо норм раціон, і людина, ти не двохметровий шкаф, в якого там вже гора м'язів, і ти просто фізично ти не наїсиш стільки там м'яса, риби і простих продуктів, щоб не став твій шлунок.
Угу.
То да, там добавочки, вони не жуються, вони легко заходять, йому треба наїсти багато калорій, але ну, цих калорій він з їжі не доїсть, чи вона, ну неважливо. То тоді да, там вже якісь добавки, і то навіть професійним спортсменам, ну не всім треба. А тим більше, коли ви тільки прийшли в зал, два місяці походили і вже купляєте протеїн, ізолят, там все, come on. Що, купіть яйця просто їжте, рибу якусь, не знаю.
Він, вони ще просто. Ти бачила ціни на яйця зараз, господи.
Добре, купіть курку, вони стоять як яйця.
Все, да. <laughs> Е, так, що, ще оце хотів спитати останнє. Ем, що з цінами на абонементи в зал? Це піздець. Я досі в зал не хожу, от чисто по цій причині.
Ага, в тебе, я поняла, не стрижешся по цій причині, в зал ходиш по цій причині.
<laughs> Да, да, да.
Економний, економний.
Там вообще, ну це ж космічні якісь цифри, ну це ужас. Елі- Це ж е, спортзали, вони вбивають бажання у мене іти займатися собою.
А що, а що по зарплаті для тренера? Ти знаєш, скільки коштує оця вся апаратура?
Ні, ну ладно.
Е, плюс враховуй те саме, якщо це більше місто, ну, будемо брати до уваги Київ. Тоді, коли навіть я працювала в Києві, я не знаю би, чи я змогла би відкрити, чи було б у мене таке бажання, тому що оренда космос, е, обслуговування цього всього космос, заплати адміністратору, випиши, роздрукуй абонементи, зроби, вода, елект, ну, електроенергія, ну, коротше, вся комуналка, оце вся морока.
Угу.
А якщо ж якийсь душ, а там щось зламалося, хтось щось там скрутив, а ой, вибачте, я там тільки що ту кнопку не ту нажав, і ти вже все, ту вже дорожку бігову якусь там ти вже везеш вже на ремонт, бо не моє, не жалко.
Угу.
Ну от, і там, ну, збирається якби такий ніфіговенький.
Я поняв, все, от'їбався.
Да.
А, добренько.
Так що не вимахуйся, береш абонемент і йдеш в зал.
Ну, навряд чи я це зроблю <laughs> найближчим часом, буду відвертий, але хорошо, я прийняв до уваги, дякую. Що тебе дратує в твоїй роботі?
Це в всіх, напевно, професіях те, що дратує, коли не цінують час.
Угу.
Це просто біль, я думаю, будь-якого майстра, манікюр, педикюр, перукар, стоматолог, там, хто там, лікар, неважливо. Коли, да, будеш, все, буду, точно записуй, ти там собі лягаєш спати, тебе понеділок, все розписано, хтось хотів, хтось не попав, ну, години вони ж розписані.
дванадцять ночі прилітає смс-ка, ясно, ти її побачиш вже зранку, коли встаєш, що я тут згадала, що я кашляю, що я пчихаю. Серйозно? Ти цілий день ходила, ні грама не пчихнула, не кашлянула, нічого не боліло, а тут дванадцять ночі ти згадуєш, що в тебе температура піднялась. Це перше, що дратує. Друге дратує, коли починають пригадувати своїх колишніх. Тільки не хлопців і дівчат, а тренерів.
А. <laughs>
І я така, really? Ну, давай я послухаю, послухаю.
А що, вони жаліються на них, чи що вони розказують?
А... Е, да, буває, типу, от я ходила там, от там, до того, до тої, вообще мені не нравиться, все, то, то показ, що показує. Я, я нічого не зап... Ну, коротше, починають наганяти, це то не вмію, то не знаю. Він щось показував, то не то, і програма не та, і я не похудала, а що не похудала, бо жерла все підряд, і винен, винен взагалі не тренер, ти така дивишся і думаєш, come on, так, що давай свої бивші, оці от колишніх залишимо. Все, що було до мене, залишається там. Я твоя нова історія.
Угу.
От оце дратує. Тобто, коли починають порівнювати, бо ти знаєш, ну, я цього не люблю. Вона походить, їй там ретроградний Меркурій зайде не той, що треба, чи йому, і він іде в інший зал, чи вона, ну, людинка якась.
Ну, я понял.
І там от знаходить там якогось там іншого тренера. І да.
І потім про тебе буде розказувати.
І я така, так, все.
Вона сказала, що мені не треба протеїн.
А я хочу протеїн.
А якщо я хочу шейкером отак, блядь, робити в залі? Ёб твою мать. Ох.
Да, то отаке дратує дуже.
Поняв, поняв. Може, ще щось?
Ну, коли починають, коли на тренуваннях, от я веду групове тренування, і я хочу зробити зауваження. Це щось не робить неправильно, тому що важлива ж техніка на заняттях. І знаходиться якась, не знаю, леді. Ну, бо зазвичай групові, там більше дівчат все рівно.
Угу.
Ні, от дивись, якщо ти не чувствуєш щось, ти можеш стати отак, ножку повернути так, і в мене, знаєш, зразу тудумс. Хто тут просто? Ти так сідаєш і бдиш за цим всім. Кажу, я тут не мішаю. Може, а, ні-ні-ні, Ян, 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 звісно, да-да-да, все, все, все. Каже, ні-ні, я ж нічого, я ж просто з власного досвіду хотіла сказати. Хорошо, прийду так до лікаря, вона мені виписує там якісь там пігулки. Я кажу, слухай, я тут, я тут знаю, це все херня, да, я тут прочитала, а от якщо я вдихну не отак, а отак, то мені стане легше.
Це все хуйня.
Ну, ну, то есть, кожен має робити свою роботу, правильно?
Угу. Ну, от теж ніби є у людей, типу, це, що ніби нахуй вообще потрібен тренер. Типу, я можу, я можу і без тренера, о, да, як ти кажеш, типу, буде.
Ага, а потім, а потім реабілітологи заробляють на цьому всьому.
Так може це реабілітологи в цьому заці... Може реабілітологи людям і просувають думку, що тренери не потрібні.
Слухай, так вони...
Такі, давай, роби підход цей на ноги п'ятсот кілограм, все нормально.
Да, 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 да. Давай тяни там так, що пупок зразу квакнув, да?
Пояс оцей не обов'язково. Можеш так, все хорошо, нормально.
Нічого не обов'язково.
Да.
Сідай, присідай, дев'яносто кілограм, колін чашечки повискакують. Та нічого, на Аліекспрес закажемо, ще будуть.
Буде де чай заварить.
А, ну, да. <laughs> От
Може, є якісь історії з клієнтами е, трешові, крінжові?
е, була, ну, от, знаєш, трешового у мене що? От єдине, що коли там приходять і починають, мені треба все і зразу, от давай, я, я маю схуднути отут, отак і отак, от тільки отак, отак, от, от, от тільки в цьому місці скинути.
У мене завтра весілля, пізда. Треба кубики прямо зараз.
Да, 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 да. двадцять років з чоловіком їли жарену картошку сутками, там сидячий, лежачий спосіб життя, і тут місяць пройшов, бо в неї там в куми свадьба, а я ж маю виглядати ліпше. А, все, бігом. От, ем, крінжового було те, коли підход... людям, ну як крінжового, ну історії.
Угу.
На ранкове тренування, народ, їжте. Та я не снідаю ніколи, я дома займалася, я підготовлена. Кажу, тренька буде інтенсивна, ну функціонал, кругове. Кажу, там, кажу, полотенечко, водичку з собою, все як має бути. Та що ти чешеш? По ітогу стають кольору твоєї футболки, моїх штанів. <laughs> Просто моментом отак, ще розминку не провела, кажу, що там погано? Ну так трошки крутиться голова. Я кажу, так, добре, там добре, що в мене є група, яка вже, ну, все знає, вміє. Я кажу, там, робимо то-то, таймер включила, вони там працюють. В умивальник, туди-сюди бачу, що ні, не то пальто, одна друга там, де починаєш крутити, треба ці знати штучки, де там за вухами, щоб тиск піднявся, бачу, що м-м, якщо вже даже там водичка з цукром не допомагає, їде швидка. І одного разу, да, їхала швидка в зал, тоді...
Або фітнес батончик.
Е, та по... як? <laughs> Вона себе знайти не може, як вона його пережує. Знаєш. Там треба щось таке, щоб швидко залилося. І, коротше, кажу, всі готові, всі, все нормально, все класно, да, всі, всі нічого нікому не болить. І визиваю я швидку, бо їй стало погано. Такий опс, уходим, отключен. Виглядаю, де та швидка, вже я би, напевно, би вже ту дитину сама би завезла, цю людину вже на прийомний покой. Швидка їде в другу сторону, я їм дзвоню, кажу, я вас викликала, ви не в ту сторону поїхали. Вона вертається, розвертається, все забираємо, бо в неї там ту, пульс не прощупується. Через п'ятнадцять секунд в мене вже пульс не прощупується. Ти розумієш, я просто вже стерпла біля тої рецепції, вже такого як сіла, і завезла, все нормально. Вчора вона нічого не їла, зранку вона нічого не снідала, прийшла на ранкове тренування, плюс в неї є проблеми з серцем, про які вона не сказала. Я думаю, малишка, ти взагалі молодець, бачу. ЗОЖ – це прям твоє девіз просто по життю. А хто винен? Тренер винен, правда?
Пропоную перейти до заключної, е, заключного етапу нашої розмови. Е, це дилеми. Задам тобі дурні дилеми.
Ну, давай.
Де- Кажу одразу, що вони дурні. Треба бути до цього готовий.
Я готова.
Да. Е, тобі просто треба буде вибрати щось з з двох варіантів. Готова?
Да.
Перша дилема. Е, В спортзалі грає звичайна музика, від чого тренування дають невеликий ефект. Або в залі грає "Танцюй, мала, танцюй, мала, танцюй, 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 мала. Мама, мама, волонтер, мама, мама, волонтер".
О Боже.
І це дає неймовірний ефект. От всі люди, які приходять і кажуть: "У мене завтра весілля, треба кубики", під цю музику їбашать і одразу кубики.
Ні. Обійдуться без кубиків. Заходять в іграшковий магазин, беруть кубики і йдуть на весілля з кубиками. Ні-ні-ні-ні-ні.
Ні в коєму разі, так? Краще з- зі звичайною музикою, але це буде давати гірший ефект.
Ну, але ж дасть ефект.
Ну, маленький.
Ну, але ж.
Гірше е, середнього.
Ну, але ми нікуди не спішимо. Кубики в магазині купили, всі щасливі, всі ходять, більше протеїну з'їдять, поки ходять в зал.
Все, я поняв. <laughs> Добре, хорошо. Так, друга дилема. Ти усюди повинна ходити в фітнес-джемперах. Це, як хто, якщо хтось не знає, я прогуглив, я теж не знав, як вони називаються. Оці пригаючі штуки.
Е, Kangoo Jumps, да, я їх вела, знаю цю штуку.
Ага, все. А як вони фітнес-джемпери називаються, да?
Угу.
Чи ні?
Ну, джемпери, джампери, ну для джампінгів.
В Гуглі так було написано. Ну, коротше, джа- джампери, да.
Угу.
Е, так от, е, ти усюди повинна ходити в фітнес у цих джамперах, прямо усюди. Або ти усюди повинна сидіти на, п'я- на м'ячі для фітнесу. Або, або ти завжди от виходиш на вулицю, ти завжди повинна ходити в цих фітнес-джамперах. Або завжди десь там в ресторані чи десь, де тобі треба сидіти, у тебе завжди по- замість стільців оцей е, м'яч для фітнесу.
Слухай, кайфовий м'яч. Дивись, один, один джампер важить два кілограма. По факту ти ходиш, да, ти ходиш чотири кілограми носиш.
А, да?
А ти сидів на фітнес цих, е, на фітболах.
Да, я сидів.
Скажи кайф.
Ну, трошки незручно. Просто, наприклад, якщо ти в в театрі десь сидиш і.
Незручно в театр запригувати на фітнес-джамперах.
<laughs>
Я тобі так скажу.
Поняв.
Або в рестик іти на них, коли ти сукню вділа.
Ну ти ж коли довго на ньому сидиш, все одно ж там ноги трошки напрягаються, не- незручно. Ні, нормально.
Нічого, там можна лягти, спинку закинути, порозтягуватися, норм.
Блін, ну тоді ладно, надто легка дилема вийшла.
Е, дивися, тобі от альтернатива. Не хочеш іти в фітнес цей в зал, купи собі м'ячик, кайфуй дома. Знаєш, скільки там всього можна з ним зробити? Ти що? І коштує недорого. <laughs> Ти задумався, що ти з ним будеш робити?
<laughs> Я, я, не- я не розумію, чому, чому саме це викликало оплески. Я взагалі навіть нічого не сказав.
Фантазія.
Да, головне, що вже люди допридумували. А я навіть не буду казати, про що я подумав з цим е, фітнес-м'ячом. Про персональні тренування. Е, <laughs> І останній етап нашої розмови — це бліц. Е, Я задаю короткі питання, коротко відповідаєш. Е, Лосіни чи шорти?
Шорти.
Правильне харчування чи смачне харчування?
Смачне харчування.
Ну це ж неправильно виходить.
Це правильне.
Я не вірю. <laughs> Е, Домашній фітнес чи фітнес в залі?
В залі.
Кокаїн замість протеїну в залі чи протеїн замість солі в стравах?
Ні, перший варіант.
Ну, під кокаїном краще займатися же, правильно?
Да-да-да, енергія, там всі діла.
<laughs> Перший, хорошо. Е, і останнє.
Я, я тепер буду змушена замість протеїна в залі продавати кокаїн, ти розумієш?
Ні, це не обов'язково. Це просто я задав питання. Не обов'язково тепер продавати кокаїн, Яна. Хоча це може привести нових клієнтів в твій спортзал. <laughs>
Як приведуться, так і... Ну, ладно, добре.
О, так, ну і останнє питання. Фоткатись в залі чи перестати вийобуватися?
Перестати виїбуватися.
Правильно. Якби у тебе була можливість звернутися до всього світу від імені усіх фітнес-тренерів, що б ти сказала людям?
Що ви вибирайте з розумом і тренера, і програму, і зал, в який ви йдете.
І фітнес-батончики.
І фітнес-батончики, да. Тому що занадто багато стереотипів і заїжджених, ну, неправильних думок. Коротше, люди не перевіряють. От схопили якусь інформацію, якийсь там сказав, якийсь там дядя Стьопа.
Угу.
І о, все так правильно, і так роблять. А запитуєш тверезим таким, а чого? Ну, поясни. А вони, а, бо так хтось сказав, а чого? Ну, тобто, копайте глибше. От справді, просто ниряйте в інформацію.
Угу.
Бачите, крінж, Яна каже одне, а якась там Катя каже інше. І ти така, кому вірити? Окей, давай ну, відкрию книжку, подивлюсь, так воно чи, чи не так працює. Бо люди бігають з крайності в крайність. Оце, о, оці от крайності. Треба знайти свою золоту середину комфортно і от прям кайфувати від того, що ти робиш.
Поняв.
От і все.
Добре. Це була Яна, фітнес-тренерка. Ваші оплески!
Дякую.
Дякую.